Що тут робиться? Там сфера атакована знову монолітовцями.
Це батя. До Залісся прийшов моноліт. Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога. Сталкери, відгукніться.
Піпець просто. Чуваки, у мене патронів немає, я все, звісно, розумію.
Залісся просить допомоги. Наші сили майже вичерпані. Фанатики не відступають. Хто-небудь.
Та іду я йду, в мене перегруз, на мені триста п'ятдесят костюмів, бать. Іду. Так. Де тут цей двіж Париж происходить? Так, тут жопа. Тут жопа, тут всіх, короче, жесть просто. Бар, ебать, рознесли. Музика не грає. Шукаємо хоч кого-небудь. Укриття закрите. Хтось сховався там. Йдемо сюди, подивимося. О, це нам сюди, походу. Що це таке? Хай. Що тут происходить? Пацки. Але вас тут багато. Оце тут, тут короче, бій безконтактний происходить. <laughs> Просто безкон... Оце показуха тупо якась происходить, хлопці. Кіно. Кіно. <laughs> Так а що делать?
Що це?
Що це? От я теж питаю. О, батя сидить.
О, які люди!
Бать, здорово. <laughs> Що нового в зоні?
Тут спершу життя малиною не здається, але як звикнеш до зони, то іншого вже не захочеться.
Що це таке? Чуєте?
Щось не так.
Серйозно? Вообще щось не так.
Повітря побережи.
Іноземець Боб, чуєш?
Мені проблем не треба.
Що ви тут робите? Ану розходьтесь давайте. А ну-ка всі порозходилися, я вам серйозно кажу. Бігом! Розійшлися отсюда. Перевірити будиночок дяді Льоні.
Я відчуваю тебе, враже. Потрібне укриття, навались на них!
Ти, скіфе, зовсім поплутав, якщо в такий час вирішив по своїх стріляти.
Так я не хотів, а що це таке?
Ми якось відіб'ємося, а ти, гнидо, тільки сунься сюди ще раз.
Ви що, єбанулись чи що? Ай, все, я поняв. Короче, грузимося, пацки. Я случайно сталкера влупив. От як оце пройти? От мені треба чекати, поки вони вилізуть сюди. Бач, але двері закриваються.
Виходь.
Ти, скіфе, зовсім поплутав, якщо в такий час вирішив по своїх стріляти. Ми якось відіб'ємося, а ти, гнидо, тільки сунься сюди ще раз.
Бать, ти їбанутий чи що? Кого я завалив опять? Да що ж ти будеш делать, а? Ой, пацани, я опять когось там завалив. В екзоскелеті вийшло чудовище на мене, ну. Вони двіжнячі чи ні?
Укриття, навались на них!
Дай вийти. О, все, почав, почався двіж.
Ти, скіфе, зовсім поплутав.
Та заїбав ти мене со своїм сталкером.
Вирішив по своїх стріляти. Ми якось відіб'ємося, а ти, гнидо, тільки сунься.
Та ви мене заколібали вже со своїми сталкерами. Я опять якогось сталкера, пацани, завалив. Да скільки можна, серйозно. Серйозно. Вони всі в одній кімнаті. Ви що, не бачите, що це <laughs> просто піздець якийсь? <laughs> Це просто тринда.
Підозріло.
Підозріло, я згоден з тобою. Давайте, тепер чекати будемо, коли вони випруться сюди. Вибігай сюди. Вибігай сюди. Запускайте задачу. Їбалали. Виходь! Давай, ламайте двері, давай. <laughs> Давай. Не в п'ять. Ламай, сука, двері. Поламав двері. Виходим чи ні? Алло! Виходим чи ні? Я задачу хочу цю пройти. Хватить тут бігати. Алло! Розходимося. Щас я сюди ще раз прийду. О! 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 Зараз буде. Вибігай. Тут я. Джекі Чани, вибігайте. О!
Я в укриття. Прикрийте апарат.
Сильні? Це свій?
Ти, скіфе, зовсім
Та пошов ти нахуй, бля, своїм ти скіфе. Боже, чого він ви... Я ж, я ж не... Виходьте. Я сказав, виходьте. Виходьте. Добре? Це, <laughs> сука, це непроходима місія. Виходьте. Вийдіть! Блядь, уже на світ цей. Будь ласка. Хватить тут тупити. Вилазь, Джекі Чан. Вилазь сюди. О, хорош. Вилазь, вилазь, ще чуть-чуть. Чуть-чуть сюди.
Давай! Куди ти побіг? Я те зараз закрию. Ну добре, хоч ми догадалися, що треба двері відкрити. Сука. Ти подиви, яка залупа. Я тебе буду тримати стоять. Будете щось робити чи ні? Куди ви взагалі побігли в ту кімнату? Сюди йдіть. Бать, ну що це за хуйня происходит? Я взагалі не можу поняти. Іди сюди. Ти би десь сховався трохи, ні? Я бачу, що ти дивишся на кіно це. Ти вже засинаєш. Алло! Сюди йдіть.
Щось не так.
Чого ви всі в одну кімнату забігли? Йоперний театр. Сюди йдіть. Треба почекати, поки вони, хтось один із них вийде. А куди? От куди почекати, як вони всі в ту ком- комнату забігли? Йдіть сюди, придурки, блядь. Да, коротше, один сталкер у нас в екзоскелеті бігає. Ось він. Бачите?
Щось не так.
Я согласен, щось не так. О, о, виходь, виходь, виходь. Блядь, калітка. Виходь. О, зараз, зараз піде. Главне, главне, пацки зараз сталкера не завалить. Вони вже підбігли майже. О!
Понеслась!
Хорошо. А решта все, да? Недоступно. <laughs> В смысле недоступно? Вилазьте. В смысле недоступно? Я сказав, вилазьте. Недоступно. Недоступно. Открий, блядь. Я тебе недоступно зараз зроблю. Откривай. Їх так що по одному що виловлювати?
Шукаю укриття.
Та пошов ти нахуй со своїм скіфи ти зовсім опять. Ох, як він мене заколібав, цей батя вже, серйозно, со своїми, со, з цим багом тупорилим. І з тим сталкером, який там десь е, попадає мені <laughs> постійно під руку. Вилазьте, вилазь. Так, диви, ухожу. Тут хтось бігає. Хто це бігає? Єб... ви куди побігли? Алло, пацани. Ви куди побігли? Що тут происходить? Ви куди біжите? Але вже вони обнову зробили. Це вони цю місію, да, фіксили? Молодці, гарно дуже пофіксили. Виходьте, я сказав. Я б їх чимось уже підпер ці двері, серйозно. О!
Викорінити ворога!
Хуя живучий.
Браття!
Я в укриття. Стримайте ворога.
Так, ну я йому в голову, типа, дав. Все, тепер дивіться, я відбігаю. Зараз має все початися. Буде працювати гра ця чи ні?
Щось не так.
Виходьте, блядь, щось не так. Я, сука, можу місію пройти чи ні сьогодні? Алло, <laughs> Джекі Чани, що ви тут всі собралися? Я, я, не, я не можу вже, <laughs> серйозно. Треба повністю, походу, загружатися.
Я в укриття.
О, нарешті.
Прикрийте, браття.
Вилазьте, всі вилазьте. Нормально, пішов, пішов прогрес. Пацани, добилися. Добилися, що ігра запрацювала. Ти монолітовець? До побачення. Ти хто? Монолітовець. Ти хто?
Чисто.
Фу, бля.
Билися.
Зробили. Є!
Ласкаво просимо до Залісся.
Ми це зробили.
До того поділиться припасами.
Серйозно? Заходити по- поспілкуватися з батьком?
У нас набагато.
Ідемо зараз позабираємо лут, коротше. Пошли нахуй ти, батя.
Скіфе, дякую, що відгукнувся.
Дайте я зайду, будь ласка. Я тебе не бачу.
Не щастить тобі, так? Як у залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт. Радий, що ти живий.
Дякую, бать.
Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув.
Будь ласка.
Тож зайві руки не будуть зайвими.
Я. Да, бать. Як там? <laughs> Як діла? Як, як, як діла? Може, ти мене впустиш? <laughs> Може, може він мене впустить хоча б?
Лісся, ціле військо.
А звук дверей який? Хто, хто його дублював, цей звук дверей?
Не думав, що їх аж стільки лишилося. Я намагався організувати оборону.
Потрібна допомога тобі, бать?
Як саме я можу допомогти?
В, в...
Є проблема з припасами.
Відкрий двері.
Нею займається Мольфар. Можеш з ним поговорити. Ти до Залісся, сука така.
Угу. Все. Нарешті нас відпустило. Вот і пообщались. Привіт. Вот і пообщались.